Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні вже аж п'ятниця. Не знімала цілий тиждень практично, тому що так вийшло. Але потрошечки я в'язала. Отже, шкарпеточки для воїнів ЗСУ у мене одна пара готова. Початок є, а далі буде. Гарно вони мені в'язалися, гарно закінчилися, була можливість в'язати, ну, але все рівно за тиждень часу одні шкарпеточки — це результат так собі. Але це результат. Вага їхня 90 грамчиків, спиці 3,5, ниточки чудопряжівські і Alize Lana Gold, і ще щось там, не знаю що, мені дарувала Лена Кандиба в подарунку. Я беру тепер подаруночки, трошки підтягую, щоб не купувати на шкарпеточки хлопцям. Ось, трохи маю щось своє куплене, трохи підтягую, тому всі мої шкарпетки у стилі Франкенштейн. Ліплю з того, що маю. Ніякої задумки, ніякої якоїсь там креативної ідеї, тільки ось так от, що мала, то зліпила і точно знаю, що хлопцям байдуже. Тому що як дуже гарні шкарпеточки, вони їх не носять. Щоб ви знали, вони їх бережуть десь в скринях, тому що їм шкода. Тому в'яжу такі, щоб були некрасиві, і щоб їм не було шкода, і щоб їм було тепло в ноги. От і вся креативна ідея. Так, тут в мене чекають ниточки на мій джемперок і на шкарпеточки тоненькі, але в'язати я буду не це поки що. Є в мене ось така штука. Це теж подарована пряжа. Ну, я не можу сказати, що це пряжа, так? Це є рафія. Ніколи з нею не працювала, буду пробувати, буду вчитися. Подивилася майстер-клас Галинки. І буду щось пробувати. Єдине, що в Галинчиному майстер-класі вона в'яже в розкол, і в неї йде півтора мотки іспі, а в мене не іспі, в мене фібранатура. І я більш ніж впевнена, що в розкол мені не вистачить цієї ниточки. Тому цієї рафії ниточка це теж, певно, не те. Ось, тому я буду шукати щось Щоб було дірчаве, напевно. Щоб мені вистачило точно цієї рафії. Не хочу докуповувати і хочу використати, і дуже мені потрібна панамка на мою світлу голівоньку. Тому буду приступати. Гачок орієнтовно буде між тройкою і четвіркою, буду пробувати, тому що я в'яжу щільно, а рафію щільно в'язати не рекомендують аж так дуже, тому буду пробувати. Буду пробувати, буду вчитися, що буде виходити, буду вам показувати. Ось такий несподіваний в мене процесик зараз.
Бережи себе, сказали всі, добре сказала Оксанка і повалила куди? На гойод! <laughs> Ну, я насправді нічого не роблю. Я з дітьми. Ми приїхали з перев'язочки з Настонею і зразу пішли на город. Андрійко нас тут вже чекав, Алінка на роботі. Ось тому трішечки працюємо. Нам пощастило, тому що посадили город і зразу покропили після посадки від трави. І це дуже добре спрацювало, і насправді не дуже багато трави. Щоб ви розуміли, ми ще цього року нічого не сапали. Але в мене на фазенді зараз живе людина з Донецька, яка попала в скрутну ситуацію, і так сталося, що я його зимою пустила жити на фазенду. Тут умов ніяких насправді, але він каже, я бомж, мені все одно дах над головою — це вже плюс. Тому живе собі. І ми навіть не сподівалися, але прийшли на город, а він вже підгорнув нам картоплю. До дрібної роботи, як грядки, він не пхався, але картопля вся підгорнена, і це просто фантастично, тому що це все чекало мого Андрійка. Він теж Андрій. Ось, <clears throat> тому така дуже приємна несподіванка насправді. Ось. Діти працюють. Настя в біленькій кофточці. Не видно, засвічує. О, в нових кросовочках, тому що ми приїхали з міста, ну але вже як є, тому що потім ще раз лізти під горку я не дуже хочу. Андрійко приніс мені крісло, то я сижу собі в тіньочку. Відпочиваю і наблюдаю. <laughs> А вони працюють. Ось, так що помалесенько собі рухаємося вперед.
Сьогодні вже неділя і панамка майже-майже готова. Але я буду її розпускати, тому що зробила її заглибоко. Звичайно ж, примірювала, все було гаразд, але почала розширення полів, і вони так якби занизько на очі. Треба два рядочки розпустити, щоб поля починалися звідси. Я собі так думаю, принаймні я це спробую. Тобто 4 рядочки мені треба розпустити. Ось, вже другий моточок, тут мало що залишилося, вже видно картон, тому
Я рада, що я прийняла рішення в'язати панамку ось такою дірявою, тому що на щільненько мені би точно не вистачило рафії. Тому тішуся. Гачок 3,5. Все-таки в'яжу, витягуючи петлі, легко і вільно. Ось така панамочка виходить. Буду розпускати і буду показувати, що ж вийде далі. Тут в мене закінчився перший моточок. Ось, тому кажу, тому я тішуся, що я обрала такий вид панамочки. В'яжу її по майстер-класу I Love Create, такий канал, тому не знаю, як звати авторку, тому що не вказано. В'яжу по її майстер-класу. В неї товстіша рафія, в неї йде менше рядів, але в загальному все решта сходиться. Тому ось така гарна виходить штучка. Добре, буду дов'язувати і покажу вам готовий результат.
Ну що ж, закінчила я свою панамочку. Ось так вона виглядає. Дов'язувала її вже без майстер-класу, тому що там товстіша рафія, в мене тонша, і я вже коригувала під себе. Ось, що хочу сказати, що ще від мене, те, що ззаді я вже останні два ряди я не в'язала по колу, а вив'язувала ось так, от, тому що зачіпається до плечей ззаді панамка і зсувається з голови, не тримається на голові міцно. Ось, тому я вив'язала ось таку штуку, і воно тепер прекрасно тут лягає собі на голову, нічого не зачіпається. Краса красива. Ось, фото будуть, сподіваюсь. Залишилось в мене чуть-чуточку рафії, буквально чуть-чуточку. Я почала в'язати ось таку стрічку, думала, зроблю бант, але бачу, що мені не вистачає, тому перев'язую її вужчою. Ось так, щоб зробити просто бант. І ззаді, де ось тут в мене це місце, просто прив'язати бант, щоб не лишалося цієї рафії, тому що, ну для чого, куди я її використаю? Треба використати максимально, тому вирішила ось так от дов'язати. Ось, вже взяла собі бабінку з цією бавовною, буду перев'язувати новий зразочок і буду починати в'язати собі джемперок. Ось такі в мене справи на вечір неділі.
Привіт-привіт! Вже понеділок, далеко за <laughs> обід. Пригнала з міста і вирішила швидесенько відзняти результати мого тижня і монтувати відео. Отже, по результату шкарпеточки. По результату в мене є ось така панамка.
Ззаді бант. Ось така красива панамочка. Фото я вам вставлю. І що хочу сказати, в мене на неї пішло два моточки рафії по 40 грамів, 90 метрів, Фібра Натура. Ось така рафія. Гарно м'яка, мені сподобалась в роботі, нічого не натирає, ну, але в'язання теж було легке, не щільне. Добре, що я вибрала такий візерунок, я вже це, мені здається, <laughs> казала і тішилася цим насправді, тому що би не вистачило. Насправді би не вистачило. Дуже хочу панамку, як в Галинки, але потрібна рафія. Ну, це, значить, колись в майбутньому. Що ще? Розпочала шкарпеточки з ниточки, яку мені подарувала Наталочка. Біша Handmade її канал. <clears throat> Розпочала 60 петель, спиці номер 2, стараюся в'язати вільно, не затискати, тому що в мене з цим трішечки проблемки. І що хочу сказати, почала перев'язувати зразочок. У мене є зразочок в дві ниточки. Він класний, але це не те, що мені треба. І я розпочала в'язати зразочок в одну ниточку, тільки ось цю кольоровеньку, що мені подарувала Оксанка Заморенко. Спиці номер 4. Дуже класне полотно. Я переживала, що треба буде спицями 2 в'язати. Так ні, нічого подібного. Дуже класно. Ну, я все ж таки тисну, ви розумієте, що в мене на спицях 4 і ще в когось інша щільність в'язання на спицях номер 4 буде зовсім різне полотно. Моє полотно мені підходить, воно буде гарно продуватися, але зовсім не буде світитися взагалі. Тим більше за рахунок фарбування, воно тим паче не буде світитися. Ця ниточка дуже слоїться. Я навіть не знаю, що це за ниточка, я вже десь загубила етикетку. Нако щось, напевне. Ось, ця ниточка в'яжеться просто розкішно. Просто з закритими очима можна в'язати. Лялечка. Тому я раденька, я щасливенька, буду дов'язувати більший зразок, буду прати, сушити, міряти і розраховувати. Ось, панамочка класна, продувається, але тим не менше на очі тінь дає. Ось, тому дуже мені пригодиться, тому що якщо, дасть Бог, все буде добре, моя Настуня закінчує 9 клас, вже закінчила його насправді, і я дітям організовувала поїздку в Карпати. Але тут операція, я думала, що я не поїду, але лікарка сказала, що, в принципі, якщо не лазити по горах, не стрибати в басейн, я можу їхати. Тому я щасливенька їду.
Їду, везу дітей. Нас буде десь 26 чоловік, четверо дорослих і вся решта діти, підлітки, 9 клас. Буде весело. Діти класні, діти веселі. Я з ними була на фотосесії на альбом випускний, тому, ну, для мене це задоволення. Ось, тому буду їхати, тому мені ця панамочка дуже-дуже потрібна була. Ось такі справулі на даний момент, такі результати. Є що робити, куча справ. Ще знайшла якогось жирафика незакінченого в сумці. Навіть не пам'ятаю, по чиєму майстер-класу і коли його в'язала. От чесно, просто потрібно знайти, потрібно пошукати майстер-клас, дооформити малюка, тому що все насправді там вже зв'язано. Ще знайшла якісь ручки, ніжки, ще чиїсь, <laughs> одним словом. Десь щось понапочинала, а позакидала, позабувала і все. Нічого, буду помаленьку розгрібати. Маю на це ще 1,5 місяці, тому, хоча час летить насправді дуже швидко. Здавалося, ого, до серпня я буду вдома. Вже пів червня минуло. Ось такі справи на сьогоднішній день. Всім добра, тихого неба і віри. Віри в наше хороше, краще майбутнє, щасливе. Всім здоров'я! До зустрічі в наступному відео. Всім дякую, що ви зі мною. Бувайте, па-па-па-па!